Вітаємо в Португалії!
В Порту. Ми приїхали сюди за орг-моментами. Сьогодні основні ключові зустрічі, і ми будемо робити максимально круту підготовку.
Поїхали! Плани на сьогодні, Маріна, давай поділимося.
Зараз їдемо заселятися, потім у нас перегляд локації, підписання договору. І після
Їдемо дивитися трофеї.
Да, і не тільки дивитися, а навіть їх вже замовляти. Ми прям їдемо на фабрику по виготовленню трофеїв.
Зараз можете побачити вже, як виглядає приміщення. Зараз освітлення досить темне, тому що тут буде зараз вечеря на 480 людей. Но загалом подивіться, як це виглядає.
Саме в цій прекрасній залі можна розмістити 1000 учасників, гостів. Власне, сьогодні ми тут все прораховуємо, весь метраж і робимо заміри, як буде виглядати сцена, де буде проходити нагородження, з якої зони будуть заходити наші гості і учасники.
The Baron Hall – це такий поєднання щось винного концепту, так, старовини в дуже такій цікавій частині міста. Як ви бачите, тут винні бочки, тут навіть трошки є запаху бродіння. Ось так це все виглядає зверху. Давайте спустимося з вами вниз, щоб подивитися, як це виглядає з нижньої частини.
Сьогодні дуже пощастило. Тут буде вечором івент, і ми можемо чітко побачити, за якими столами будуть сидіти наші учасники. Скатертини у нас будуть білого кольору, і тут є можливість навіть розмістити батьків.
Ми хочемо обіграти якось ці сходи, чи червоною доріжкою, чи розставити тут трофеї, чи повісити прапори. Це ще ми думаємо. Ми думаємо з приводу того, куди повісити банер. А все ж таки не хочемо використовувати LED-сцену, тому що коли ти робиш відео і фото на сцені, LED дуже відсвічує. Тому думаємо, як повісити банер, адже площа тут досить велика стіна, і ми думаємо, як її обіграти правильно і красиво.
Воно може помінятися дійсно 300 разів. Я зараз бачу три банери. І я просто думаю, яких розмірів буде сцена, як обіграти саме ці сходи.
Я бачу три банери, значить, бачите оці арки, вікна арки. Тут буде зліва справа такий довгий банер, і посередині над балконом теж буде банер.
Щодо розсадки, ми все ж таки залишимо ці круглі столи. За кожним столом ми посадимо по 10 дітей. І, як ви бачите, така велика площа залу, що я думаю, що в цьому році тут будуть сидіти також і батьки. Якось по периметру, якщо пам'ятаєте, ми робили щось подібне в Туреччині. Тобто батьки, я думаю, в цьому році будуть разом з дітьми в одному і тому ж залі.
Сцена у нас буде невисока, сантиметрів 50 максимум. Ще будуть сходинки. От, і, власне, хочу обіграти, щоб діти не тільки виходили на цю сцену, а щоб у них була можливість навіть робити якесь спільне фото, коли вони виходять на ці сходинки.
Зараз тут стоїть сцена, але це якби сцена орендована. У цього залу немає власної сцени. Ми будемо робити сцену для себе трішки більше. Ми вже знаємо, що для того, щоб вийшло комфортно діти, якщо ми будемо робити, можливо, ми взагалі на сходи виведемо дітей. Ну, все зараз обдумаємо, цікавимося, як все правильно зробити. І найбільше питання у нас з банером, тому що тут нерівна стіна за цим LED-екраном, ви не бачите, там ще є ніша і балкон, і виходить, що не досить не розуміємо, як обіграти ситуацію з банером.
Ширина цих сходинок дозволяє зробити класний прохід для фотографії, для нагородження. Ну ж таки, банери ми бачимо, що тут буде стіна обігруватися банерами. І з цієї зони буде робитися спільне фото. Тобто от ми довго думали, як, в якому місці, з якого ракурсу робити спільне фото. І я думаю, що це буде ось ця зона.
Але це не точно, ми ще можемо поміняти 300 тисяч разів.
Ми будемо радитися з ведучими. Я думаю, що ми компроміс знайдемо, але те, що ми можемо робити ось тут класні фотки і показувати масштаб цієї події, то я в цьому навіть не сумніваюся.
Тобто в зал можна зайти з двох сторін. З цієї сторони і з цієї сторони. В двох варіантах треба пройти такий маленький коридорчик з бочками.
Ми можемо розділити наші делегації міжнародників або делегацію Польщі. До речі, тут поруч знаходиться консульство Польщі. І тут така прохолодна температура, стіни дають змогу, що тут немає, не відчувається жара.
Так, ідемо далі.
Такий коридор з бочками треба пройти, щоб попасти в основну залу. Тобто вхід може бути з цієї сторони і такий, ну, трошки менший коридорчик з тої сторони. Але нам особисто більше подобається другий вхід, хоч він і не головний являється, але він для мене більш красивий. Тому я думаю, ми будемо заходити саме з тої сторони, і щоб через сходинки всі учасники з батьками спускалися і бачили зверху, як виглядає зала.
Це ще один вхід, він мені дуже подобається, він мальовничий, красивий. І, власне, тут буде на цій прекрасній вулиці ми будемо збиратися делегаціями. І саме з цього входу ми будемо запрошувати всіх учасників і батьків на Олімпіаду.
Я зазначала, що тут є два входи. Ось цей вхід мені дуже подобається. Перше, подивіться, як зелено, тут красиво, і подивіться, як виглядає вхід. Ти можеш бути в кадрі, не переживай, ти частина команди, компанії, все нормально. Де обнімемось, ну що, вже ти...
Я думала, що я зіпсувала якісь кадри, вона каже важливі слова. Тому що ми скажемо, що вітаємо вас в Португалії, в старовинному місті Порту. І запрошуємо вас на Олімпіаду, яка відбудеться 26 липня 2026
26 року. Чекаємо.